Вітаю, друзі! Тут, бачите, в мене доволі холодно, тому я ось так поки що закутаний по максимуму. Це відео у першу чергу зі словами подяки до тих, хто долучився до моєї ініціативи та підтримав. У першу чергу ця підтримка буде психологічною наших друзів-шахістів з Херсонської області, яких ми знаємо, яких ми пам'ятаємо, які грали у наших турнірах. І я казав, що на протязі цих років я багатьом допомагав, але ось тут долучилися мої друзі, мої колишні учні, просто люди, яких я не знаю, долучилися, да, змогли, не враховуючи тих грошей, які додам від себе я, змогли зібрати 6 тисяч гривень. Величезне, величезне вам дякую. Я писав про це пости, <coughs> але хочу все ж таки, ну, може, не знаю, для себе, ну, просто наголосити ще раз поіменно, хто ось підтримав, хто у ці нелегкі часи, коли, звісно, ми підтримуємо і ЗСУ, і так, не так вже легко, так, усім українцям, але показати те, що ми пам'ятаємо своїх колег, це теж дуже-дуже гарні вчинки. Першим відгукнувся, як я вже сказав, мій гарний знайомий, можна сказати, товариш, майстер Михайло. Я вже давно симпатизую Михайлу, і ті вчинки, навіть які там намагалися йому підкреслити недоброзичливі його, можна сказати, заздрючі йому люди, я завжди поважав і вважав їх правильними. Це гарний тренер і гарний шахіст. Велике тобі дякую, Михайло, що ти підтримав колег з Херсонщини. Учень нашої школи Даніїл. Велике дякую Даніїлу за підтримку. Дякую. Ще одна людина, вона, <coughs> я не зміг, <laughs> вибачте, ідентифікувати. Якщо ви мені напишете, мені буде дуже приємно знати, хто це зробив. Вона спочатку ця людина закинула 200 гривень, і ось учора 500 гривень.
Ще мій, не знаю, як казати, колишній чи діючий учень, але зараз він занурився у працю і ось з літа не працює, хоча в нього є ще і часи на балансі, але він сказав, що дуже багато праці. Це дуже крутий програміст, і багато хто з учнів нашої школи, не тільки нашої, користуються його крутезними шаховими продуктами. Дякую Максиму за 2000 гривень підтримки. Дякую, Ігор. Я знаю, що і у вас є обстріли, але дякую, що і ви долучилися до нашого збору. Хоча б трішечки, але підтримали. Велике дякую. Ще хтось закинув 250 гривень. Вибачте, я не знаю хто, мені буде приємно дізнатися, хто ви. І 1000 гривень закинув Ігор зі Львова, батько учнів одного з тренерів нашої школи. Теж усім вам велике, велике, велике дякую, друзі. Ми зібрали, точніше ви зібрали 6 тисяч гривень у цілому, це можна побачити у банці. Я сьогодні її планую розбити. Не з усіма я маю контакт, тому я через своїх друзів знаходжу людей, в яких звичайні телефони, я не можу зателефонувати на звичайні телефони. Я через своїх друзів знаходжу цих людей і ми спілкуємося. Ми відібрали 10 людей, яким дамо по 1000 гривень. Звісно, це, ну, як я і писав відразу, як я писав у відео, ну, чесно скажемо, не вирішить усіх їх проблем, але це буде гарна психологічна підтримка, що ми пам'ятаємо про цих шахістів, що ми сподіваємося, що в них все буде добре, і що колись ми все ж таки, можливо, ще зустрінемось хоча б в одних турнірах. Тож, друзі, сьогодні я буду закривати збір десь, не знаю, після обіду, бо потрібно багато працювати. Я від'їжджав на кілька днів і накопилося багато праці, тому буду закривати ці проблеми, плюс закінчення року, йдуть у нас акції у школі. Ви теж можете отримати бажані продукти з якимись знижками, а щось із величезними знижками. Ну і ще в мене є борги перед учнями, там десь не допрацював, ну, не допрацював, не доробив ще, не закінчив якийсь відеокурс, який планував і так далі. Тобто <clears throat> є над чим працювати, тому ще банку поки не закриваю, але сьогодні ввечері її закриваю і завтра, сподіваюся, ми зможемо. Там не всім можна, я вже знав, надіслати гроші, тому деякі під'їдуть до моїх друзів і заберуть, як то кажуть, <laughs> кешем. ДЯКУЮ ще раз усім. ДЯКУЮ, друзі, бережіть себе. ДЯКУЮ за підтримку. Ну і сподіваюсь, що у новому році на нашому каналі ви будете знаходити ще більш цікаві шахові і не тільки шахові відео. Ще раз дякую.